Задля підтримки та допомоги з тилу місто разом зі спілкою волонтерів Прикарпаття у червні 2023 року створили логістичний центр для збору і доставки необхідних речей для захисників та цивільних на передову. Волонтери налагодили ефективний механізм збору, завантаження, доставки та передачі посилок бійцям безпосередньо в руки. У деяких поїздках разом з волонтерами брав участь і міський голова. Також логістичний центр одним з перших відвідав херсонців, які постраждали від затоплень внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС. Івано-франківці активно долучаються до усіх зборів. Зокрема, допомогу херсонцям зібрали вдвічі більшу, ніж розраховували. Впродовж 2022-2023 років для військових спільно із заступниками міського голови передали 34 авто підвищеної прохідності, комплекти шин та багато необхідних речей. Логістичний центр на жодну мить не припиняє свою роботу. Представники оголошують дату, доки триватиме збір, та напрямки, які відвідають. Рідні, близькі чи просто небайдужі люди можуть передати пакунки для воїнів. Це також своєрідна психологічна підтримка. Адже домашня їжа чи звичні речі – це нагадування про те, що їх вдома дуже чекають. Це додає наснаги та сил ще відчайдушніше боротись із ворогом. Будемо продовжувати допомагати воїнам до самої перемоги.